Спочатку, коли це побачили, я подумав, що це може якісь там воєнні дії чи це ПВО.
Євгеній – один із очевидців незвичного для нашої місцевості небесного явища – північного сяйва. Надвечір неділі люди з різних куточків України могли спостерігати його, просто піднявши голову. Хлопець каже, для нього це було неочікувано.
Були спочатку як полоски в небі білі, а потім вже почало виднітися таке червоне. Ну, ми спочатку не зрозуміли, що це було. От, а потім, коли вже навели телефон свій, то було дуже чітко зрозуміло, що це північне сяйво. От я дивився по іншим новинам, що це було не тільки у місті Чернігові, а ще в декількох містах нашої України. Взагалі було прикольно.
Це явище називають по-різному – аврора, полярне або північне сяйво. За словами фізиків, воно є незвичним та надзвичайно рідкісним у нашому регіоні, хоча ми й знаходимось у північних широтах.
В полярних широтах це явище, в принципі, не є дивним абсолютно і періодично трапляється. Бо воно там суто пов'язано з тим, що космічний вітер дме, скажімо так. А в нашому регіоні, ну, не побачиш часто.
Фізики пояснюють це тим, що космічний вітер зустрічається з магнітним полем Землі і утворює таке сяйво. Але це може бути пов'язане також з іншим катаклізмом нашої планети – магнітними бурями.
Всі в основному бачили червоне світіння вчора, не зелене, не якесь там іншого кольору. Це пов'язано з тим, що цей космічний вітер, скоріш за все, мав сутичку, скажімо так, з іонами саме кисню, саме кисень дає червоне світіння, ну так стверджується.
Циклічність цього явища не спостерігається, адже, за словами експертів, неможливо передбачити спалахи на сонці чи у космосі. Проте чернігівці спостерігали полярне сяйво також у квітні цього року.